Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський йде у відставку. Така сенсаційна новина прозвучала на прес-конференції президента України Володимира Олександровича Зеленського, яку він дав вчора, 23 лютого. Дуже велика конференція з великим об'ємом питань і великим об'ємом відповідей. Президент України Володимир Зеленський сказав, що він готовий піти в відставку, якщо це дасть сталий стабільний мир для України. Пряма мова: я піду в відставку, якщо це дасть сталий мир для України і дасть гарантії безпеки для України. Я піду в відставку, якщо правильно, це дасть можливість бути членом НАТО. Можу обміняти. Моя відставка на членство НАТО в Україні. Зеленський знову говорив на прес-конференції про гарантії безпеки, а без цього миру бути не може. Він сказав, якщо навіть США і Росія домовляться про мир за спиною України, Україна такий мир визнавати не буде, тому що потрібні прямі перемовини Трампа з Зеленським. Ще одним пунктом, на який Зеленський звернув увагу, фінансування 800-тисячної української армії. Тому що нам хочуть надати мир на стамбульських умовах. А стамбульські умови передбачають скорочення української армії. Суттєве скорочення української армії. Про рідкоземельні метали. Договір буде підписаний, але договір, який буде не ультиматумом Україні, а розумним компромісом між Україною та США. Цей договір пророблять юристи. Договір буде підписаний, якщо правильно США визнає, що вимога виплатити Україні 500 мільярдів доларів США, наповнити її казну, є вимогою, яку Україна виконати не може. Тому що допомога Сполучених Штатів Америки рівняється 100 мільярдів доларів. Ні 350, ні 250, ні 370, ні 500 мільярдів. Про це мови бути не може. Коротше кажучи, велика прес-конференція Володимира Зеленського, дуже багато відповідей. Хто захоче, подивіться, що я прокоментую. Ну, по-перше, видно з усього, що переговори почалися. Переговори про мир, ну і Трамп сказав, що мир може бути заключений прямо на тій неділі.
Президент Зеленський сказав, що дуже в цьому сумнівається, що мир буде на тій неділі, тому що нам потрібен мир, гарантії безпеки, а не поспіхова капітуляція України, яку готує адміністрація Трампа з адміністрацією Путіна. Коротше кажучи, інформацію я до вас довів, а далі захочете дивитись конференцію президента України Володимира Зеленського і робите свої висновки. Доброго ранку і спокійного дня. Нагадаю, що сьогодні третя річниця початку широкомасштабної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять всім загиблим, вічна пам'ять всім тим, хто віддав життя за Україну.